Лот купальників CUPSHE. Така моделька розмірі S, завишена талія, такий комбінований. Ось така моделька в розмірі М. В рубчик в розмірі М. Суцільний купальник розмір М. Ось такий варіант теж розмір М. Такого плану суцільний купальник в розмірі L. Ось така моделька S розмір. Регулюється собі, тут можна зав'язати на талії. На одне плече в розмірі М. Така моделька розмір L. І суцільний купальник дуже гарно так на грудях зроблено. Зав'язується на шиї в розмірі М.